Інвестувати потрібно в українську гривню, переконує колишній голова Нацбанку, а нині віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. Головний аргумент – високі депозитні ставки в нацвалюті.
Ставки за гривневими депозитами вже не 27% річних, а в середньому 20%. Але це досі у 2-3 рази перевищує відсотки за вкладами у доларах та євро. А валютних коливань можна не боятися, переконують в Нацбанку. Обережним українцям банкіри все ж радять класти яйця до різних кошиків, тобто обрати кілька депозитів в різних банках.
Якщо говорити про ризик певного банку, то, напевно, в різні банки. Якщо говорити про дохідність якогось активу, да, то, напевно, розкласти в різні активи. Або в гривню і в банківські метали, да, або в якісь інвестиційні інструменти.
З фондовим ринком і його інвестиційними перевагами українці практично не знайомі. Тож найчастіше обирають депозити у трьох валютах – золоті та срібні злитки і монети. Останні менш вигідні за злитки, бо собівартість виготовлення вища.
Чтобы вы не теряли, надо купить золото тысяч на 50 гривен. А если вы вкладываете 5 тысяч гривен или 10 тысяч гривен, тогда лучше с золотом вообще не связываться, потому что оно будет дорогое при обмене действительно, при купле-продаже.
Що ж стосується депозитів, фахівці не радять вкладати в євро. Курс часто та сильно коливається. Ставки у гривні дуже гарні. І якщо ви вірите, що НБУ утримає курс в межах 8 гривень 40 копійок за долар, то краще гривневого вкладу на ринку нічого не знайдете. Хоча ще краще 50% тримати в доларі, 50% у гривні, переконують банкіри. Це якщо грошей вистачає.